Деколи свідомість громадян потрібно стимулювати. Як повідомляє Finance точка U A, у Верховній Раді зареєстровано дуже цікавий і, мабуть, дуже потрібний проект закону про антикризові заходи у сфері житлово-комунального господарства. Детальніше про це нам розповість наш парламентський кореспондент Макарій Бабій. Макарій?
Так, Лаврін, законопроект дуже цікавий. Зокрема, в ньому Кабмін пропонує накладати на громадян штрафи від п'яти до двадцяти неоподаткованих мінімумів за ненадання у громадському транспорті місць для сидіння особам похилого віку, пасажирам з дітьми до десяти років, вагітним жінкам і інвалідам. Отож, пам'ятаєте гру «Хоровод зі стільцями»? Відтепер у цю веселу забаву можна буде погратися у міському транспорті. Різниця лише в тому, що програє не той, хто останній сів, а той, хто останній встав. Кабмін, як завжди, турбується про наше дозвілля. Але якщо ви віддаєте перевагу комфорту, то вам потрібно буде лише заздалегідь добре підготуватися до поїздки у транспорті. Тоді ви зможете вибрати найкраще місце у салоні. Щасти вам! Студія!